Сашко Білий, ми пам'ятаємо! Сашко Білий, ми пам'ятаємо! Сашко Білий, ми пам'ятаємо! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Смерть ворогам!
Вітаю, друже.
Що ви тут чергуєтеся?
Ні, прийшов.
Тоже з ними, да?
Толковий мужик був, йолки-палки.
Так і ми підтримуємо.
Друзья, сейчас а, короткий молебен панихида по нашему побратиму Александру Мизинскому и всем героям Небесной Сотни.
Благослови Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, прости гріхи наші. Владико, очисти гріхи наші, святий посвяти немочі наші, імені Твого ради.
І полізли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отцю і Сину і Святому Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. З духами праведних померлих, душу усопшого слуги Твого упокой, і збережи їх у блаженной жизни. У Тебе, чоловіколюбче наш, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, Упокой душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до пекла зійшов, Ісус розрішив закованих. Сам і душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені породила, моли, щоб спаслася душа Його. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокій.